И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І да, подписчики, це вже другий відосик по Brawl Stars. Но, я вам скажу чесно, я знімаю його, тому що я в прошлом відосі. Ну, кстати, я, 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 я цей відос записав тільки що, но він <laughs> вийде завтра. Це, що я зараз записую. І то і перед тим, що я записую, він вийде завтра. Ну, коротше, те, що я записую зараз, вийде аж може даже післязавтра. Ну, то есть я запишу сейчас ці два відоси до двадцять дев'ятого числа, то есть тридцятого, тридцятого числа вийде відос, як я відкривав подарки від розробника, а першого числа вийде відос, як я... А що я? Ви вже догадались по названню, те, що подписчики ми будемо відкривати сьогодні подарки на ранговому бою. Я вам показав, я вам дав за затравочку, що ж у мене за такий знак питання? Ми нажимаємо на нього, входящі. І це все. Подарочки от івента Brawl Stars, там, короче, ці, як вони. м, е, Чемпіонат був, короче. І це подарок оттуда. У вас лайк, підписку, давайте, кстати, ще заберемо, тут якісь давали мені піни. О, блін, іконка прикольна. Так, забираємо. Не знаю, може багато не буде, но. Мені кажется, десь ми дванадцять відкриємо легко. Даже, даже не до дванадцяти даже не дійшли. І що у нас тут? Вай-яй-яй-яй-яй. Кстати, це вже сорок другий уровень, а тут їх скільки? Тут їх цілих сто вроде бы, да? Тобто я, дай Бог, ще п'ятдесят добив в цьому сезоні. То не факт, що я доб'ю. Добити ще п'ятдесят, ну надо буде потіть в прошлом сезоні. Ладно. Открываем. Давайте ранговий бой откроем. Стардроп. Ну, ра- ранговий бой, короче, називається цей стардроп. Лайк, подписочку. двісті п'ятдесят опыта. Ой-яй-яй. Ще один такий відкриємо. Стардроп. п'ять гемчиків. Легендарний. Лайкусика. Скін на вольта. Картонний вольт! З легендарного стардропа. Вот ще один ранговой. Ай, сто блінги. Да, картонний скін, який стоїть там, блядь, тридцять гемів, випадає з легендарного цього. Я шоці. Я теряю дар речи з цією грою.
Легендарний. Скін на Емс. Милота Емс. Вау, це значить скін якийсь нормальний. Куди? Так. Міфічний. О, ми там ще заберемо Лумі. Кстати, и, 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 и затестимо сейчас, сейчас її тоже. І заключительный в нашому зборі. Ой, прикольна така іконка. Подписчика, такі от <laughs> подарки по- появилися. Так, на якісь два нових предмета нових. Що за предмети, я в душі не знаю. А на Честера випав. Пасівка випала на Честера. І що у нас тут ще? А, і Лумі. Ну, давайте її прокачаємо сейчас по-быстренькому. Раз. Ладно. Буде так протестуємо її, без пасівок, без нічого. Ну і скини є, є. О, кстати, що ж за міч випав скін на з якої він там рідкості? Так, де воно моя? Емс, Емс. Скін випав, який у нього скін випав? Такий вроде бы. А, сверхредкий скін. Я, кстати, дивлюсь, що сверхредкий скін, а до ньому йде все. Іконка, спрей. Тобто все до нього йде, щоб ви понімали собі. Я ж удивився, буває. Буває таке. Ладно. Що ми прям то, то прям. Ми ж тестуємо нового перса. Погнали з вами столкнули. Кстати, що там по квестам? Скільки в мене ще є днів? Два дня. Не фугуну я все за два дня. <laughs> То есть, блін, це нереально все фугануть. Давайте новий квест сразу же. Все в новий квест. Да. Та попитаємо, що зробити, в принципі. Ладно, давайте. Лайк, підписочку і погнали в каточку. Карта якась нова. Тестуємо зараз нового персика, я думаю. І все буде у нас буде прекрасно. О, як люблю проти ботів грати. Всі боти, я молодець. І суші, блін, щось так суші захотілось в моменті. Так, що це за перс? Кидає він одну булаву.
Типа щось напоминає Карла, тільки недоработана механіка з ним. Чи здається ж Лумі вона? Іди сюди, шпрот. То есть надо, тут надо быстро наклацать, я понял. Ну, типа надо быстро. Не, ну в принципе, що нажимаю, що не з ульта робить? М. А, вона типа затормозить, типа застопиться. Єй. Опущений. <laughs> Прикольно. двадцять чотири к- двадцять чотири квеста. Що мені прийшло за? Ладно, давайте ще одну катку скатаем. Давно не заходив брав. Ну я попитаюся под- подписчики фугануть всі квести, но я, конечно, сумніваюся. Що я їх фугану, мені це треба пихтіть. Ну, по суті, два дня мені треба пихтіть не сношлі. Я не вірю, що мені даже кве- квестів хватить. О, Барлей, Барлей, Барлей. Куда ти там? Ну да, на цьому персі надо ум- ум- уметь стрелять. Це факт. Надо быть ко- скорострельчиком быть. Бачиш, надо типа скорострельчиком быть. Я понимаю, що ми отак от беремо, фугуємо. Не, ну с другой стороны, це офігенно. Ну прям вообще прекрасно. Типа ти її застоплюєш і доганяєш свою жертву. Но. Можна ж і за, і, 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 за, і, і завтикать, в принципі, ну по суті. Ну, по факту. Почекайте, а не почекайте. Все, молодцы. Вай-яй-яй. Ладно, подписчики, такий <laughs> ще відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania118. Я забрав. <laughs> Це був Brawl Stars. І всім подписчики. Пока-пока.